Літом ми більше подорожуємо. Я, наприклад, збираюся в Трускавець. Там будуть діамантові канікули нашої команди. І в списку обов'язкових речей завжди дорожня аптечка. Хвилювання, втома, зміна клімату, звичного режиму, води, харчування або простуда від кондиціонеру – це випробування для організму в дорозі. Поранилися чи згоріли на сонці, або з'їли щось не зовсім свіже. Список ризиків можна продовжити, тому під рукою мають бути надійні, ефективні препарати про всяк випадок, щоб подорож чи відпочинок не зіпсували несподівані неприємності. Моя аптечка незвичайна, без хімічних препаратів. Давно користуюся тільки натуральними, рослинними від природи, що я завжди беру з собою. Гель 39 екстрактів лікарських рослин. Це універсальний рятівник. Він і ранку загоїть, чи подряпину, опіки, синці, комах відлякує, знімає свербіж, головний біль, у горлі, наприклад, зашкребе. Всіх його властивостей не перелічити. Апітон фіто з хвоєю. Універсальний протизапальний фітопрепарат. Якщо простили в дорозі, вам також допоможе спрей для горла і бальзам для носа. Сорбефлор. Безпечний, ефективний сорбент при будь-яких розладах кишківника, при отруєннях, інтоксикаціях, при діареї, навіть температуру збиває за потреби. Екстракт лопуха і бетуліну з кори берези. Чудова парочка при будь-яких проблемах зі здоров'ям у будь-якому віці. М'ята допоможе від закачування в дорозі, до речі, подобається навіть найменшим діткам. У спеку допоможе янтарна формула. Треба взяти щось для заспокоєння, я візьму седаформулу. Ви знаєте свої слабкі місця, підшлункова чи серце, судини, проблеми з тиском. Візьміть препарати, які підтримують вас під час подорожі. Якщо ви надаєте перевагу натуральним засобам, звертайтеся, я допоможу вам укомплектувати вашу особисту аптечку з урахуванням ваших особливостей. Бажаю гарного відпочинку і тільки приємних вражень!